Сьогодні Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід колишньому раднику голови Полтавської облдержадміністрації, якого підозрюють у пособництві одержання неправомірної вигоди та шахрайстві. Про це повідомила прес-секретар спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк.
За рішенням суду йому також визначено запобіжний захід у вигляді застави розміром майже 2 мільйони гривень і покладено такі обов'язки: прибувати за кожною вимогою до прокурора, детектива чи суду, не відлучатися з міста Києва без дозволу, повідомляти про зміну свого місця проживання та роботи, також утримуватися від спілкування з іншими підозрюваними у справі, а також зі свідками, здати на зберігання до відповідного територіального підрозділу паспорти для виїзду за кордон. Строк дії цих обов'язків до 2 січня 2023 року. Ми також не погоджуємося з обранням саме такого запобіжного заходу і будемо його оскаржувати.
Як повідомляють у НАБУ та САП, колишнього голову Полтавської облдержадміністрації, його першого заступника та радника підозрюють за двома статтями Кримінального кодексу України – отримання неправомірної вигоди та шахрайство. Нагадаємо, у 2017 році Полтавську облдержадміністрацію очолював Валерій Головко. Його радником був Олександр Літвінов.